Наші вітання усім прихильникам футзалу. Запрошуємо на заключний поєдинок сезону дві тисячі двадцять третього. Будуть на користь гравців у темно-синіх тонах. Обороняється зараз Роман Саприка, Дмитро Галаджун на воротах. Трежного у цьому епізоді. Гравці команди у темно-синіх тонах. Через центр майданчика Цімерман пробиває Арсена Олександра, а це фол в атаці. Енергію два. Про це не слід забувати. Удар, який момент, сейв Мигаля. Блискавична реакція. Простріл, який епізод. Гравці у темно-синіх футболках. Стефанків, вихід Вячеславович Богдан! Не забиває універсалів цієї команди і бути не може. Удар, рикошет. Паращенко. Мермана, Стефанківа і партнерів. Зараз Андрій на правому фланзі. Бессонов пробиває. Не... Є можливість пасу. У Арсена. Той бере на себе надалі ініціативу. Удар! Гол! Копа повела в рахунку один нуль. Чудова реалізація цього епізоду. Браво! Ось і Uno Mas поступ. Атакують. Через центр поля Хомченко, Дідич. Помилка. Розвертається Таргонський. Олександр. Удар два нуль! Копа збільшує перевагу до двох голів. Фантастика! Ось і подарунок від Копи для штурму. Зусиллями Саприка, той пробиває по центру Шапошнику. Паращ. вісім хвилин та сорок п'ять секунд до звучання фінального свистка. Хороша передача. Стефанків не випередив Микиту Шапошникова. Передача. Може завдати удару сам же Стефанків. Взяв на себе ініціативу, пробив, але не відзначив. Не вдається обирати суперника. Знову Цімерман. Метрів десять до воріт, удар по центру. Вірити ще буквально кілька тижнів тому назад. Атакують. Через центр поля удар головою не забиває. Чергова нагода у команди Uno Mas відзначитись Саприка. Прострілює Кирило Шокорєв. Ну не може. Родження. Гупало у центр майданчика. Пробиває у цьому епізоді Таргонський. Галаджун. Капітана Романа Саприк. Бессонов. Ліворуч. Простріл. Який момент! Гол! Забиває Стефанків два один. За три хвилини дев'ятнадцять секунд до завершення поєдинку. І тут же тайм-аут вирішили взяти.
Андрія Федюка. Дізнаємось незабаром, але Копа не хоче сьогодні поступатись. Удар! Галаджун! Нам це для тих уболівальників, які сьогодні тримають кулаки за штурм. Бесонов помиляється. Пусті ворота, удар! Стійка! І Сатріан, пусті ворота, Гамлет! Обіграв суперника. Це червона картка для Кирила Шокарєва. Ну і вітаємо з бронзовими медалями. Перемогу і потішити публіку. А так Копі віддамо належне. Чудова гра Сатряна. Удар! Реакція з лівого флангу. Темно-зелені. Удар! Гол! Максим Гупало, три один. Копа сьогодні просто, як на мене, знищує суперника. Асоціації футзалу Львівщини Мирославом Степановичем Хом'яком та начальником спорту Львівської обласної військової адміністрації Хім'яком Романом Івановичем. Тож будьте разом із нами на черзі студія.